Альтанки зі столами і лавками, місця для приготування їжі та дитячий майданчик. Це зона відпочинку на околиці лісу в урочищі Чобіток Оникіївського лісництва на Кіровоградщині.
Найперша мета – це саме запобігти розповсюдженню лісових пожеж. Ця зона, ми бачимо, облаштована з вогнетривкого каменю. Відповідно, розповсюдження вогню з цієї зони не буде. Для зручності в кострищі складені сухі дрова, щоб люди не шукали десь за межами. Ви бачите, далі у нас є встановлений і закритий шлагбаум, тому що відвідання лісів зараз на даний час заборонено.
У Кіровоградській області заборонили відвідувати ліси через високу пожежну небезпеку під час спеки, розповідає головна ліснича Оникіївського лісового господарства Людмила Поркуян. Відпочивати можна тільки у таких рекреаційних пунктах, які облаштували лісівники.
Це все створюється саме для того, щоб населення хаотично не заходили в ліс. 99% пожеж, які відбуваються в лісових масивах, вони виникають із-за неуважності чи необережності відпочиваючих.
Зі слів лісничої, відпочинок тут безплатний.
В лісовій зоні зробити такий відпочинок при дорозі, це просто шикарно. Тут з'їхав, є парковка для машин, є столики для відпочинку, є навіть мангали.
Для запобігання пожеж в лісництвах ведеться цілодобове відеоспостереження, розповідає інженер з охорони лісу Іван Гапич.
Біля нас встановлена пожежна щогла висотою 48 метрів. Дана щогла обладнана сучасною системою відеоспостереження, що дає нам можливість виявляти лісові пожежі на ранніх стадіях їх загоряння. Дана щогла нам покриває площу в межах близько 2600 гектар.
Ця площа лісу відображається на екрані.
Дивимося за лісовим масивом і точно виділяємо, деякий квартал, виділ, може бути дим. І тоді передаємо все.
Для захисту лісу створюють мінералізовані смуги.
Ширина мінералізованої смуги 2,8 метра, що дорівнює двойній висоті пожежі низової, що унеможливлює перекидання на подальші масиви пожежі. Як показує практика, це дієвий спосіб. Робимо це декілька разів на місяць, так як трава заростає, а мінералізована смуга перебиває суху траву, вона перемішується з піском, чим створює перешкоду для вогню.
Автомобіль облаштовано пожежним модулем. В разі виявлення рейдовою бригадою незагашеного полум'я чи невеликої пожежі проводиться гасіння.
За інформацією Івана Гапича, з початку року на території 9 лісництв, які входять до Оникіївського господарства, пожеж не було. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.